Зборна 11 класів з-пуд Керечанкы.
Кушниця, вас вітає збірна 11 класів з-пуд Керечанкы. Йой, перебачте, дуже важный дзвонок. Алло, бабко, я на КВНі. Нєт, бабко, мене не вказують по телевізору. Выдкіть я знав, што там за очкарика вказують по телеку? Бабко, то Яценюк, я занятый. Команда з-пуд Керечанкы. Ladies and gentlemen!
Кушницька еліта, вітаємо у нас в клубі! Поїхали!
Што кідь мы в клубі, што в адреналіні?
А в нашому клубі порепали стіны.
Встрічайте прямо із Москвы. І нараз ще поїдеш ты.
А в нашому клубі вікон немає. Тут даже мыші за тиждень здихають.
Чекайте, світло дораз включу, а нє, я в Іршаві за нього раз заплачу.
Де немає шпакльовкы?
У нас в клубі.
Де домосятія не было?
У нас в клубі.
Што ся скоро зарве?
Наш клуб.
В останній раз двіжуємо тут. Кожного року наша директорка Анна Дмитрівна приймає на роботу нового учителя. І ця ситуація знайома багатьом з вас. А ми її ще і покажемо.
Тук-тук-тук.
Так, так, так.
Добрый день.
Добрый день.
Добрый день.
Добрый день.
Я до вас на роботу. Історію знав, ну, диплом мав. Возьміть мені, будьте добрі, географічку, а?
Йой, да вы у сьому семестрі будете у мене юбілейна.
Чого?
Восьма.
Пак юбілейна, ну пак логічно.
Анно, Анно, пак што це таке? Пак я ж перша прийшла, у мене червоний диплом, пак я ж твоя родина, Анно!
Господи, ще й ся! Тілько ся вас розвело, вже вас і не впознаву. Вот давно было проще. Кістка, макарона, кизлик, вареник.
Вспомнила вас, їсти хочу.
Айбо у мене, ну, у мене направлення із самої Америкы. Ціла пачка рекомендацій, аж 3000.
Йой, Маріє! Пак у дитины рекомендації, пак уся школа знає, што у нас усьо по рекомендаціях. Анде была од нас з Іршавы, тепер усей район знає, што у нас усьо по рекомендаціях. 75 рекомендованых учительок.
Ах так, Анно, я була до цього готова. А халабача!
О, Господи, Іване, Іване!
Што є, Анно, што ти опять кликала? Што такоє?
Іване, я найшла оту, што просрочені сосискы краде із столової.
Все, чекай, чекай. Нич, нич.
Іване, успокойся, ся не краде.
Нет?
Ну так краде.
А чуєш, ну лиш не кажи, што я всі сосиски пою, окей?
Пойте. А вы чули за мого сина?
Сяка ситуація была у каждого дітвака, коли він сидів у контактах.
Enter the rave like.
Синку, їсти пора, пой скоро, бо постыне всьо, ну.
Мамко, чекай, я лиш туй репосну.
Так правильно, репосни, посни, піст тепер, піст, молодець. Ну. Што
Йой, Митю, што се ти за копиця в контактах? Укажи нам з матір'ю.
Пак, няню, йди гет раз, но.
Пак укажи, укажи, я матері не вповім, будь добрый.
А, йди гет, ну, ну йди гет.
Ну, никай ся.
Пак я ся узнав.
Відкы?
Пак мы у неї, ся Лисицька, мы у неї на свадьбі колись кумували, не помниш?
А я де тогды быв?
А, ты тогды вообще нич не помниш.
Ну йдіть гет!
Ну, чекай, я з тобою завтра поговорю.
Якоє выгучало, не?
Ну.
Іване! Іване! Чи Митю, чи як тя там, кілько ся вас накотило, не впознаву вас. Бодай бы здох сись твій інтернат. Те, поникай непогоду. Бо хочу булі завтра копати. Бо то я сама коплю, а із тебе всі не ганьбы. Ну, никай.
Завтра буде сонце.
Йой, брехач, та й твій інтернат брехач. Я чув, ож мені кістя ломить. Я знав, ож завтра буде сніг. Та й ож єдно ж завтра, ож нись літо. Всьо, там тя соплякы кличуть футбол бавити.
Йду.
А ну, пішов тот сирохман, не мій окуляр.
Мій любимый сайт Комашня Бук. О, класно, дяк фоткы з Салтирі скинув, а? Так. Мої любимі спільноты, наказы онлайн. Бог спасёт, братва поможе, дяк відспіват, циганы закоплють. Так. О, Кушницькі новины. У Миланы когути, орел з'їв трьох ціплят. <laughs> Я все казав, што та Милана така не дідава, така дурнякувата. Милано, то я.
Скрізь перейменували міліцію в поліцію, і ми теж не виняток. Отже, звичайна бійка коло дискотеки.
Йой! Боже, што се? Господи, сорокмани ся, сі опять б'ють. Пора кликати Лисицького участкового. Лисицький! Лисицький, ти де?
Перебачте, шерифа Лисицького. Што ся у вас тут паніку стало?
Так вы не видите, што діти ся б'ють, не повбиваються. Зараз поможіть, будьте добрі, зробіть.
Я слишком стар для этого дерьма.
Гуси, гуси!
Га-га-га!
Есть хотите?
Да, да, да! О, Господи, наконец-то я знайшов своїх цімборів, які тоже так і я люблять качок. Може, мы будеме разом із ними пасти їх на стадіоні.
І ще одно слово, і я прострілюю крякала.
Качка! Хлопці, нічого не кажіть, нічого не кажіть, я всьо зроблю. Нічого не робіть, хлопці.
Но у нас є дві умовы.
Кажіть, хлопці, скоро.
Колега, озвуч.
Нам треба мільйон доларів.
Дідо, баба, сон, тут є мільйон.
Нам треба вертольот у суху, на дівкы. Ого, він видко професіонал у своєму ділі.
Па, конечно, після реформ мы ся сякі лише й лишили.
А всьо, ти ся добавив.
Пух! Ні! Качка! Качка, треба дочинця! Треба дочинця!
Мене? Дія друга. Кушницька амбулаторія.
Іди, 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 нормальний чоловік.
Докторе, мені пілно, я при смерти.
Я што казав?
Пілно, добре.
Який сюди? Мож, мож.
Мож лягати?
Мож лягати.
Добре.
Што у вас болить?
Зуб, докторе.
А
і черево тоже.
А няньо з мамов де робить?
А няньо клієнт на чеках.
А мама?
Мама з ним тоже.
Дзвони няньови і мамі, кажи, треба 100 доларів на операцію.
100 доларів лічать душу.
Ой-ой. Алло, алло, няню, чуєш, то я пішов у Кушницьку амбулаторію, зуб ня болів, а доктор дочинець ми операцію выписав. Треба ми срочно 100 доларів. Неси.
Дохтіре, дохтіре, качка здыха.
Я при смерти.
Пысок ими! Качка здыха, што робити? Качка здыха. Пысок ими! Пу, пу, пу.
Хоть бы зараз пропав.
Нє, нє, я не хочу вмирати в сьому дурдомі. Я йду геть ліпше.
Ей, це мої 100 доларів.
Вернися, я тобі 50 рублів дам. Ну, лише то так вернися, у мене є донька.
Їй треба капельницю покласти.
Яку капельницю? У неї пів башкы прострілено.
Ну, то гіпс.
Якый гіпс? Крякала у неї не є.
Ко той доктор?
Та доктор, лише роби штось, по-моєму, вона не дише.
Я знав, што треба робити.
Ні, то вона не вже, ні.
А кажуть, скора поміч, скора поміч. Як можу, так і ходжу.
Адде недавно Марію Шарапову засікли, як вона приймає допінг. Отже, уявіть собі ситуацію Марія Шарапова до допінгу. Марія Шарапова, коли дала си 50 грам допінгу.
Як казав наш дерматолог, у мене всьо на мазі. А наступна мініатюра «50 відтінків сірого по-закарпатськи».
Тягни, Мигалю, скоро тягни!
А тепер сейночна реклама.
Тобі сумно й одиноко? Ага. Нічим зайняти ся в попівночі? Ага. Тади допоможи ся рохманам тягати скати!
Після фільму «Виживший» Леонардо Ді Капріо захотілося адреналіну. І він у нього потрапив. Це сталося Леонардо Ді Капріо у нас на дискотеці.
Йой, fuck, fuck. Oh my God, fuck, fuck. Fuck. Fuck, fuck, fuck.
Василю! Ты де быв, Василю? Мати тя глядала, ты што, што? Вона мені на мій номер дзвонила. Короче, братан, ты ся не жури. Кідь штось, я тобі всьо порішав, я тут главный. Кідь кой ти штось каже, я ода бы гвоздик у дерево. Ну, я, чуєш, братан, я всьо за тебе.
Ты тко?
Сись я десь сосер вже видів, не?
То ня сись у сухі вбив.
Сись? Чуєш, кідь камінці пора зараз шорить, заява не буде? О, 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 братан, спокойся, буде заява, заграничного паспорта не буде. Спокойся, не кивай. Братан, спокойся, ти, блін, пиразе.
Мигалю, перебач. Я сцяти ходив. Пою, кажи, котре, ти то, та я гвоздик у бетон забив. Што махаш руками, де є? Пак де? Пак кажи, най йде сюды. Братан, я сцяти!
Поникай ми в очі.
Никай, сесі очі, никай.
Чи ты видів вовці? Чи ты палив огонь?
Без швабликів. Палив?
Чи ты тягнув паця з кучі?
Тягнув?
Чи
Опа, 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 успокойся.
Та мы знімали кіно «Выживший» у вас у Березника. Та най Бог хоронить, што ся там творить.
Ідім ліпше вып'єме.
Ось як усе. Нико ня не слухат, і на церемонії «Оскар» всі ся розійшли, уборщиця не фак указує, ну і ужас. А тепер давайте поникаєме, як бы выглядів сумоїст, якый выдержав піст.
Што з тобов?
Піст! А ты не держав?
Я ся спорзнив.
Тепер ся не посповідаш.
Одного разу адмін пацанської групи попав до директорки в кабінет. От што з сього выйшло.
And I be killing it.
Ты што робиш? Ты ся не ганьбиш? Ты што си рохманів побив?
Если человек дужый, это ещё не значит, что его не болит.
Ты што говориш? Ты ся не ганьбиш? Ты хоч знаєш, што за тебе вже вся учительська говорить?
Не важно, что говорят за твоей плечима. Главное, что когда ты оборачиваешься, все уже молчат.
Всьо, я ся не годен тримати. Заучко! Заучко! Анно, пакетуй!
Што ся тут стало? Што таке?
Никай, си рохман нашу тему украв.
Сись довгый?
Сись довгый, ну.
А так і мы ся прикалуєме цитатами, статусом.
Да, да, да.
Сись?
Сись,
ну. Ну, а што мовчиш? Нічого ти оповісти?
Молчание — это самый громкий крик, потому что он врёт сердца, а не уши.
Ха, ба у когось ся вдав такый розумный, никай ся.
Никай, якый злодій. Пак і сю цитату мы в 93-му придумали. Кось мы си мало на перерві дали, пак помниш, пак.
А се не треба было казати.
Ай, ага.
А, всьо.
Што, в школі бити?
Всьо. Я дзвоню матері, я ся більш не годен тримати. Ну, алло, привіт, Наталко. Што робиш? Ну, айбо тепер не про се. Пой скоро сюды за своїм Митьом, такоє туй начудив. Скоро!
Йой, ну што мій Митя вже опять наробив? Ну што? Я сподівав, го не выключать із школы, нє?
Выключав телевізор, а мы наказуєме, жестоко наказуєме.
Красава.
Пак будьте добрі. Ну, пак я вже не знав, што з ним робити. Пак уже м го і била, но нич не помага.
А я свого Василя як била, як
узьму. Анно, Анно, не тепер, не тепер, успокійся, успокійся раз.
Ну, будьте добрі, не выключайте го, ну пак што з ним робити?
Ты знаешь, как хочется жить.
В ту минуту, что роковая.
Жить, чтобы просто любили.
У мене се в школі тоже все прокатувало.
Ой, ми мало віків дамо.
А тепер собі помудруйте, якбы нашу команду тренував не Петро Вікторович, то тот, што веде корпоративы, свальбы, день народження, а тепер ще й новый плюс сатиру репом читат, 4, 19, 3, 4 з домашнього. А, ну, а проста вчителька молодших класів.
And I be killing it.
Ну, чуєш, кажи ты, будь добрый, я ся не хочу казати.
Ні, я ся точно не буду казати.
Так я забув, ну.
Бо очко з тобою, кажи.
Ну, будь добрый.
Як ты се не будеш до гроба казати? Сюды пой. Ты ся ненькаєш? Я ся вчительській розказала, уся ся вчительська сміяла, а ты не будеш остатній сирохман і се розказувати?
Будьте добрі.
Пасок імей та стань та розказуй.
Добре. Ну, завтра йдеш до школы?
Нєт.
А чого?
Бо завтра неділя.
Ой, я ся дала, конечно. Мені треба йти на сю передачу «Розсміши коміка». Я бы там усіх пірвала. Йой. За спонсора не забудьте.
А спонсор нашого показу
— Магазин.
Ну, іду геть, і так ми оцінку не покладу, што тут завтра буду робити?
І так безплатно не займе.